Один американський інженер придумав, придумав тему, як за допомогою спеціальних фрез дремела зробити так, щоб машина їхала краще, щоб було резвіше, менше брала і так далі. Значить, е, сьогодні я на прикладі GEELY M K разом з Мішою покажу вам, як це робиться. Приступаємо до демонтажу дроси заслонки на GEELY M K. Ось така штука, цей дросель. Дросельна заслонка. От тут вона знаходиться. У нас машина GEELY M K. Значить, беремо дросель від GEELY і будемо робити спеціальні проточки. Насчет проточок я зараз точно покажу де, вже як ми візьмемо в руки дремел. Але першим ділом нам треба зняти дросель. Треба повністю, повністю його треба почистити, зняти регулятор холостого ходу.
О, дремел, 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 три тисячі.
Оця штука теж почистити. От там він видніється. Вдалині ми зараз його почистимо, дросель почистимо і будемо приступати до тюнінга, МД тюнінга. Дросель заслонки. От наш дросель від GEELY M K. От дремел. Використовуємо дремел такий от з переходником. Першим ділом ми будемо в дроселі знімати оцей от бугорок такий є.
Буртик. Ми його зараз мусимо забрати. От він є. Так само він є це на впуску і на випуск. Починаємо, включаємо дремел, починаємо споліровувати спочатку оцей от буртик. І так, що ми взяли? Ми взяли дремел і сполірнули наш бурт. Його тепер немає. Поверхня рівна. І звідси, і звідси. Чистити ми його поки що ще не будемо відполіровувати до кінця, тому що ще будемо і будемо різати. Значить, зняли ми бурт. Далі, що ми будемо далі робити? Я зараз наглядно намалюю. Оце наш дросель. Він має певну товщину метала.
Вже яка товщина?
Посередині в нас є на осі. Отак от я малюю зараз, от в такій проекції. Отак я зараз малюю. Це у нас дросель в закритому стані. Він відкривається в, в такому напрямку. В напрямку відкриття ми будемо в цьому місці робити пропил. От робити таку канавку. Тут і тут. Для того, щоб коли дросель капельку відкриється трошки, в цьому місці буде вже не... Як це буде виглядати на практиці? В цьому місці вже буде набагато більше проходити повітря і буде йти правильне завихрення. Завихрення буде йти повітря вже правильно, наповнення циліндрів краще. Так говорить американець. Ми сьогодні будемо в цьому переконуватись, не знаю, це правда чи ні, але після того, як ми поставимо це все зробимо, ми подивимося, чи дасть воно якийсь приріст чи ні. Як це виглядає насправді? Значить, беремо наш дросель, пробуємо, в яку він сторону відкривається. І отак от я зараз малюю фломастером. Отак ми будемо робити пропил. З другої сторони, в сторону відкривання, будемо робити отакі от канавку. Для чого намалювати краще фломастером, щоб наглядно було видно, де ви вже спиляли, а де ні. Беремо наш любимий дремел, тільки насадку нам треба інакшу.
І так, зробили проточку першу з внутрішньої сторони дроселя. Таку от проточку приблизно на три-чотири міліметри. Отакою от фрезою на дремелі. Значить, при малейшому відкриванні дроселя в нас тепер утворюється більший, більший зазор між самою заслонкою і корпусом дроселя. Це видно, понятно, от зараз з цієї сторони, яку ми ще не пиляли. Якщо подивитися зараз отак, от, то видно, що зверху отвір маленький, а зверху він вже більший набагато. На малих дроселях ліпше наповнення циліндрів буде. Я надіюсь. Ну, зараз ми це все будемо пробувати. Ще будемо пиляти зараз отут проточку робити. І так, що в нас вийшло? Все, пропиляли ми наш дросель, наш крутий M D Tuning на Geely. При малейшому відкритті дроселя, при малих дроселях, у нас виходить більший отвір. За рахунок того, що в верхній частині виходить тепер більший, більша дирочка для, для повітря і в нижній теж. Тобто наповнення циліндрів повинно бути краще на малих дроселях. Це все має впливати на розхід, зменшення розходу і на кращу динаміку. Що ми будемо зараз перевіряти? Так, йдемо чистити його на компресорі. Треба продути це все компресором, помити, щоб оці всі пилинки не попали нам в циліндр. І так, саме цікаве, ми вже все зібрали. Процес, як видно, не дуже складний. Майже на більшості автомобілів процес однаковий. З дроселями, де тросик, з дроселями, які, де електронна педаль, бажано зняти клему, обов'язково треба зняти клему. Весь процес, як на електронних дроселях це робиться, я потім покажу. А зараз ми їдемо пробувати і розказувати, чи щось нам це дало, M D Tuning, чи не дало нам зовсім ніяких результатів. І так, перший запуск GEELY M K з M D Tuning. Пробуємо. Запуститься чи ні? А ну? Да, завівся, це вже добре. <laughs> З першого разу. Так, а ну мішання погазуй.
Ану, ану на бензин включи.
Відчутно є.
Бензик. Ну, ану легенько понажимай на педаль газу. І що по відчуттях?
У відчуттях різвіше, чутливіше педаль вроді би стала. Зараз попробуємо на дорозі.
Ну, то есть, їдемо пробувати. Погнали. І так, міський режим. Ми виїхали, будемо пробувати. Не знаю, видно чи не видно буде там тахометр. Думаю, що не буде видно. Міський режим. Газни. Ну, саме, саме цікаве. Спитаємося в Міші. Ну, помогло щось? Краще стало чи ні?
Здається, що стало краще.
То здається, чи стало? <laughs>
Треба поїздити, тоді точно будемо знати.
Ну а зараз що змінилося?
Зараз змінилося, машина стала більш чутливою.
До натискання на педаль газу, так?
Так, натискання на педаль газу і була затримочка маленька. Зараз вона пропала.
Ну, тобто, якщо е, їдемо біля двох тисяч оборотів приблизно і при легкому натисканні на педаль дроселя машина краще відкликається на, це все, на, на натискання педалі. І ліпше набирає, особливо міський режим, там дві-три тисячі оборотів вона їде краще. Ну, як, як скажемо так, як варіант Tuning за нуль гривень, нуль рублів, нуль доларів. Всього-навсього треба самому зняти можна. І таку операцію зробити дремелом. Правда, треба спеціальний, ну, інструмент дремел і насадочка. І я думаю, що результат досить непоганий. Зараз ми попробуємо з місця розігнатися. Зараз я покажу тахометр. Ану. І що, Мішань, як?
Чутливіша стала.
Ну, швидше вона не повинна розганятися, бо <laughs> це ми не можемо зробити, так скажемо, просто варіантом дроселя, але чутливіша педаль дроселя стала, набагато їде краща машина.
Швидше не розганяється, але є.
Ну і саме головне, ми поки що не можемо перевірити те, що говорить там американець Влас, чи, чи там Влас Прудов на рахунок економії. Це ми ще попробуємо колись перевірити, але в загальному, е- в загальному, тепер скажи, чи варто, чи не варто, чи ти не жалієш, що ти це зробив?
Зараз не жалію, що це зробив, тому що робота не погіршилася, прийомистість покращилася. І по розходу замітимо після наступної заправки.
Ну а поки що всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Я думаю, що ми ще таке саме діло провернемо МД Tuning на, на вазі. І, можливо, ще на Chery к'ю к'ю. І цікаво, на Fiat Doblo можемо попробувати, так.
Я добре.
Так що ще все впереді. Ще будемо пробувати, тому що варіант цікавий. В принципі, безкоштовно можна покращити роботу машини, прийомистість і, і, як то кажеться, а чому б і ні? Все, всім дякую, пока.